Як правило, електромобілі вважаються більш екологічним видом транспорту, ніж автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння. Однак існують люди, яких ми назвемо електромобільними дисидентами. Вони стверджують, що електромобілі насправді більш шкідливі для екології, ніж звичайні авто. Вони також вважають, що їх виготовлення та популяризація є частиною світової змови великих корпорацій. У цьому відео ми спробуємо розглянути різні аргументи і з'ясувати, хто насправді правий у цих суперечках. Отже, давайте перейдемо до найбільш поширеного аргументу електромобільних дисидентів. Більшість електроенергії у світі виробляється шляхом спалювання корисних копалин – вугілля, кам'яного та бурого, або нафтопродуктів, таких як мазут. Саме такі електростанції є найбільшими забруднювачами атмосфери на планеті. При цьому 1 кілограм бензину виділяє більше теплової енергії та більше електроенергії у випадку гібридних автомобілів, ніж 1 кілограм вугілля, а викидів у атмосферу менше. Цей аргумент виглядає цікавим, але в ньому є певна маніпуляція, оскільки до викидів від бензину треба додавати викиди під час його виробництва. Як правило, для виробництва бензину на нафтопереробних заводах необхідно багато тепла та електроенергії, яку отримують на власних ТЕЦ шляхом спалювання мазуту, який вони ж і виготовляють. Крім того, на всіх етапах видобутку нафти потрібна електроенергія. Для буріння свердловин використовуються дизельні генератори, для перекачування нафти по трубопроводах – електричні насоси. Бензин закачують у бензовози за допомогою електричних насосів, а для доставки пального до заправок знову використовують енергію для закачування. На кожен літр бензину, який потрапляє до бака, було використано 0,8 кВт години електроенергії або спалено 100 грамів вугілля. Зелені виступають з таким аргументом: навіщо спалювати вугілля для виробництва бензину, якщо цю електроенергію можна одразу використати для зарядки акумуляторів електромобілів, скорочуючи викиди в атмосферу. Саме тому їздити на електромобілях вигідніше, ніж на автомобілях з двигуном внутрішнього згоряння, адже вартість бензину вже включає всі витрати на його виробництво, в тому числі й електроенергію, яку використали для цього. Звісно, в багатьох країнах намагаються переходити на відновлювані джерела електроенергії, але навіть без урахування цього фактору ми добре показали, чому перший аргумент є недостовірним. Ще один популярний аргумент полягає в тому, що під час виготовлення електромобіля в атмосферу потрапляє набагато більше шкідливих речовин, ніж під час виробництва автомобіля з двигуном внутрішнього згоряння. Наприклад, якщо порівняти Volkswagen Golf та його електричну версію, то різниця в викидах під час виробництва буде близько 60%.
Це пов'язано з тим, що виробництво акумулятора для електромобіля є дуже енергозатратним процесом, саме тому електромобілі дорожчі за авто з двигуном внутрішнього згоряння. Але люди все одно їх купують, сподіваючись заощадити на експлуатаційних витратах. Хоча викиди під час виробництва електромобіля більші, проте в процесі експлуатації ці викиди компенсуються, і користь для екології з'являється лише після тривалої експлуатації від 50 до 100 тисяч кілометрів пробігу, залежно від моделі. Варто також нагадати, що електромобілі не потребують моторного масла, а його виробництво також пов'язане з викидами в атмосферу, а відпрацьоване масло утилізується здебільшого шляхом спалювання. Ще один аргумент від електромобільних дисидентів звучить так: якщо електромобілі замінять авто з двигуном внутрішнього згоряння, то в багатьох країнах не вистачатиме електроенергії. Її виробництво доведеться нарощувати за рахунок будівництва нових електростанцій, більшість з яких працюватимуть на спалюванні корисних копалин. Тож в атмосферу потраплятиме більше СО2 і шкідливих речовин. За приблизними розрахунками, якщо у світі зникнуть всі авто з двигуном внутрішнього згоряння, видобуток нафти скоротиться на 60%. Уявіть, скільки ресурсів витрачається на видобуток нафти, транспортування, переробку, виробництво бурового обладнання, насосів, трубопроводів для нафти. Скільки електроенергії потрібно для виробництва всього цього обладнання і які викиди в атмосферу під час виплавки сталі для його виробництва. Після переходу на електромобілі заощаджена електроенергія одразу йде в акумулятори і не буде дефіциту енергоресурсів. До того ж, виробництво одного зарядного хабу з 5 зарядними станціями коштує в 10 разів дешевше, ніж будівництво однієї АЗС. Останній аргумент електромобільних дисидентів, який ми сьогодні розглянемо, звучить так: виробництво літій-іонних акумуляторів є дуже шкідливим для навколишнього середовища. Вони часто згадують, що для видобутку літію в Чилі фермери позбуваються доступу до прісної води, а в Демократичній Республіці Конго кобальт видобувають діти в аварійних шахтах, з якого потім виготовляють літій-іонні акумулятори. Також часто згадують, що акумулятори з телефонів, які потрапляють в ґрунт, отруюють кілька квадратних метрів і роблять їх непридатними для сільського господарства. Ці факти є правдою. На всіх інструкціях вказано, що літій-іонний акумулятор не можна викидати в звичайне сміття. Однак і свинцеві акумулятори, і свинцеві батарейки теж не можна викидати, вони повинні перероблятися на спеціалізованих заводах, а не потрапляти в ґрунт. Взагалі у світі є багато речовин, які отруюють ґрунт, в тому числі нафтопродукти. Про видобуток літію в чилійській пустелі Атакама та забір води у фермерів згадують часто. Ну що ж, в пустелях США видобувають нафту за методом гідророзриву. Потужними насосами закачують під землю воду з хімікатами та піском. Скільки нафти було розлито в річки, моря та океани, скільки тварин і рослин гине через нафтові плями кожного року. Ситуація з тим, що діти видобувають кобальт в шахтах Конго, є жахливою, але це не проблема літій-іонних акумуляторів, а проблема бідності та беззаконня в цих країнах. Кобальт є досить дорогим ресурсом, і можна було б побудувати нормальні шахти, найняти професійних працівників. Однак влада в країні дозволяє працювати в таких умовах. Можу навести інший приклад. Нігерія – країна з найбільшими нафтовими покладами в Африці. Нафту видобувають такі компанії, як Shell, Chevron, ExxonMobil. Проте нафта вивозиться з країни, а влада розкрадає всі кошти, в той час як населення живе в бідності. Щоб якось вижити, місцеві жителі врізаються в нафтопроводи, крадуть нафту та переробляють її на кустарних заводах, де працюють діти. Нафта постійно розливається, забруднюючи річки, і люди змушені пити воду, отруєну нафтою. При цьому винна в цьому не нафта, а влада країни. Однак саме на грошах від нафти ця влада тримається. Багато диктаторських режимів живуть і процвітають за рахунок нафтодоларів. І один із таких режимів зараз вбиває українців та знищує наші міста. Саме ці режими зацікавлені в тому, щоб у світі і далі використовували автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. Тому, коли люди обирають електромобілі, вони підтримують прогрес, а коли вибирають з двигуном внутрішнього згоряння, вони підтримують Путіна та інших диктаторів.